Вітаю! Сергій Пех повідомив про ситуацію з перетином кордону.
Чи можна виїхати до Польщі раніше, як починає діяти ваше запрошення? Щоб це зрозуміти, далі дивимось у відео.
Анна Пашківська прийняла участь у грандіозному предсвятковому проєкті «Свято для всіх». Далі буде.
На днях Василь Шляхтич створив свою нову збірку віршів. Ось один з них. Осінь просить на гостину тата, брата, маму, сина, всю рідню, розкидану по всьому світу, біля хати чужі свята.
Бо там рідне й наша гідність. До свят наших поки що далеко нині. Пандемія лихо сіє, безнадія бо велия, і Різдво нам відзначати тут, на чужині.
Є яличка невеличка, щоб раділи на чужині й наші діти, лиш думками всі ми в мами.
На свята міста Зелена Гура буде створено передріздвяний кліп, в якому приймуть участь небайдужі люди. Прем'єру кліпу ми озвучимо в наших наступних новинах. Далі буде.
Сьогодні Радіо М відзняло прем'єру свого візиту до міста Львів. В сюжеті журналісти Інна Царук і Маш Шаргаєв намагалися взяти інтерв'ю у місцевих громадян. Хочемо нагадати, що Польща відсвяткувала своє Різдво. Попереду Різдво в Україні. Веселих свят! Далі буде.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій йде бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дом дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Бажаю всього найкращого і найліпшого в новому році. Здорового і щасливого нового року. I wish a happy and healthy new year. Хай з кожним з вас буде ваш ангел-охоронець.
Ступає січень тихим кроком, кружляє в вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаю щиро вас усіх. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам надію, віру, а також щастя і любов. Куті смачної, коляди голосної, всіх благ на кожному кроці в новому 2021 році. Віншуємо, бажаємо вам 100 літ прожити та своїх дітей та онуків вінцем благословити. І нехай з вами завжди буде ваш ангел-охоронець. Христос народився.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia
i szczęśliwego Nowego Roku.
To all the nations.
Від щирого серця хотів би вам, друзі, побажати веселих свят з наступаючим новим роком і щоб у новому 2021 році всі ваші задумані плани увійшли в реальність. І нехай ваше здоров'я вас ніколи не підводить, і якщо ви навіть святкуєте цей новий рік за кордоном, то нехай ваші рідні будуть близько у ваших серцях і при вашій душі.
Бажаємо щастя, здоров'я, нехай ангел Божий вас оберігає і завжди вас супроводить. Щасливого вам Нового року!
Від щирого серця бажаю усім кохання, здоров'я, благополуччя, щирих усмішок друзів і всього-всього найкращого. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Друзі, усім привіт із Києва! Мене звати Інна Царук і я ведуча на Радіо М. Ви знаєте, невдовзі Новий рік, і я дуже сильно хочу побажати кожному із вас, щоб цей рік був дійсно новим у всіх сферах життя, просто максимально оновленим і, звичайно ж, максимально щасливим. А ще, друзі, я вам хочу сказати, що нам треба триматися разом, тому що в єдності сила. І тільки так ми зможемо долати всі ті перешкоди, всі ті бар'єри і непрості ситуації, які часом можуть траплятися в нашому житті. Будьте щасливі, і нехай Господь Бог вас всіх благословляє, оберігає і захищає. Люблю вас і обіймаю. Па-па!
Бажаю всім всього найкращого в новому році, щасливого нового року. Хай кожен з вас буде ангел-охоронець. Бажаю всім військовослужбовцям в Польщі та в Україні всього самого кращого. Щасливого нового року та Різдва.
Шлю привітання з далекого міста Суми. З Новим роком вас! Бажаю, щоб у ваших домах, у ваших сім'ях завжди панувала атмосфера добра, тепла та затишку. З Новим роком!